Вітаю усіх! Сьогодні в нас 4 серпня, 25 рік, Київська область, мої пепіно оригінального сорту Рамзес. Анатолій з вами, канал Тропічний Сад. Хто не знає мене, то я всіх вітаю і особливо своїх підписників, а також гостів каналу. Друзі, сьогодні дуже швидко хочу показати, буквально деякі нюанси розповісти, показати свої пепіно на сьогоднішній день, які плоди, тому що бачу, трошки було похолодання, волога пішла, почали репатися, трошки десь з вологостю перебрав, я про це скажу. Зараз зірвемо трошки плодів, я покажу, які розміри, які плоди, трошки скажу нюанси, як зараз, коли рослинки берете, що з ними робити. Буквально в двох словах будемо швидко, тому погнали. Я знову зараз знімаю сам, тому вибачайте, якщо десь трошки буде косо-криво, але отак. Дивіться, на сьогоднішній день ось в такому стані мої пепіно, вже вони абсолютно достигші. Дивіться, які красавчики. Ми сьогодні, надіюсь, ваги в мене не підведуть, ми зважимо по одній руці. Дивіться, які красавчики. Я просто кайфую. В цьому році клас понав'язувало також, як завжди, плоди смачнющі. Плоди, дивіться, які гарні. От, ми зараз обов'язково розріжемо один із плодиків. Так, я дивлюся, і цей лопнув. Давайте, дивіться, в цьому році просто гіганти, гіганти з гігантів. Дивіться, розірвало аж, ну просто. Мабуть, ми його і розріжемо. Блін, я не знаю, мені самому цікаво, буде пів кілограма його чи ні. Ось дивіться, це в одному місці, дивіться, яких три плодяки. Просто, просто шалені в цьому році розмір. Тут, коротше, в мене взагалі, я не знаю, обламує все, я підпирав, підв'язував, але, ну, я не знаю, це органіка, друзі. Бачите, ось упав аж, розірвало плоди, дивіться, які, вже стигли, стигли. Це вже, мабуть, бачите, не видно з цієї сторони, я навіть не, ну, коротше, не замітив, що він трошки, це вже гнильця пішла. Ну, нічого страшного, ми виріжемо його, тому зараз ми прикинемо швидко, друзі. Дивіться, які просто гіганти. Вон, бачите, розчахнуло. Дивіться, там не видно, мабуть. Вон, бачите, розчахнуло як. Просто розірвало. Тому... А вони стиглі, вони стиглі. Вони я вже підпирав, клав, поклав на... Блін, а це дивіться, тільки з другого куща. Так це ж я вже з'їв скільки. А тепер дивіться, скільки плодів, які це такі великі плоди в цьому році. Були такі плоди інколи, але то було як виключено там декілька плодів. В цьому році от мені мої підписники скидають. Дивіться, це, мабуть, один із також топ. Дивіться. Йо-моє. Підписники також скидають. Сьогодні буквально скинув 460 щось грамів, чи я плутаю. Ну, коротше, до пів кіла майже також плоди. Оце вам пепіно. Оце мені хто напише, що воно гей, я не знаю. Я просто, ну ви тоді або нічого не розумієте, або я не знаю, що, коротше, що вам подобається. То тільки не знаю. Це я вже просто. Скільки людей мені пише, блін, Анатолій, дивіться, яка краса.
Ой, також вже аж лоб. Чомусь десь вологість тяне, ну я так і поливаю трошки більше, бо я дивлюсь, вони споживають вологість. Але бачите, плоди. Оце вам врожай. Так це скільки я їм уже, скільки я їм, 2 місяці плоди їм. Так, ну ці два плодики хай ще повисять. Можливо, оцей ще. А давайте й цей зірвемо. Він уже, в принципі, мабуть, да. От він уже, да, він нормальний. Він зривається. Жовтий, все супер. От. При тому, що ми вже скільки з'їли, друзі, скільки з'їли. Подивіться, подивіться, яка краса. Я кайфую. Я просто балдею з них. Так, ну цей ще не достиг. Все, друзі, ще куча плодів, ще вони є. Дивіться, вже воно такі, тут я вже зривав скільки, і знов зав'язує, знов квітне. Понав'язував ще, мабуть, я не знаю скільки. Поки, дивіться, скільки плодів. Ось плоди, ось плоди молоді, ось плоди, ось плоди ще. Не знаю, там їх ще, мабуть, 2-3 десятки зав'язало, а тут скільки ще молодих. Дивіться. Коротше, друзі, дивіться. Що, давайте я зараз покажу, що на вулиці ж у мене росте, бо я знаю, буде критика. Бо я знаю, то теплиця, буде зараз розповідатися. Показую, на вулиці мої вже пепіно на фазі дозрівання. Уже дозрівають майже також, бачите, дуже багато. Також тут. Це я косив, блін, і трошки покоцав, бачите, типа як пошкодили. Вони не гниле, там все супер. Вон, бачите, я чіпаю його, а це коли косив косарку і, ну, були удари, блін. Я думаю, що ж таке? Механічні були удари з-за цього. Тому вулиця, мій пепіно в горщику, все норм. Я не фокусую зараз на цьому. Хто там не вірить, то не моя проблема. Дивіться, що зараз хочу. Давайте ми зважимо, якщо ваги мене не підведуть зараз. Так, нулі, нулі, які ми візьмемо? Та парочку плодів, ось, великий. Йо-майо, 600! 606 грам. Є, 607 грамів, да? А ну, рівненько стоїть. Да, 7, 607. Зафіксували. І ще ось один такий плодик. Опа. 649. Блін, майже по 700 грамів скоро. Ну да, це, мабуть, були самі великі. І цей також за 600. 678 грам, друзі. Майже 700 грамові плоди. Йолки-палки, це ви розумієте? От реально. О, це тільки що зірвав. І ми, я вам скажу, я на цій неділі вже два плодика такого зривав, з'їли все прям топ. Так, я думаю, який плодик взяти, щоб стиглий був і. Блін, ну це просто дивіться, я б оцей взяв, але прийдеться мені зараз тут його вирізання. Ну давайте, мабуть, я його візьму. Так, давайте тоді фіксуємо на штатив, трошки вибачаюсь. Давайте я поставлю зараз на паузу на секунду. І штатив зафіксую і розріжемо, покажу. Все, не перемикаємо.
Так, для вас це було ніщо, для мене було буквально пару-тройку хвилин. Так, давайте оцей великий візьмемо. Я зараз трошки змию, бо, ви знаєте, я обробляв актофіт, актоверм, актоцид. Тому що і тля, трошки кліща бачив десь було. От. Так, це я мию, воно нічого не видно, мабуть, я не бачу, але вірю, що все буде вам видно. Трошки змиємо пилючку, грязючку, да? О, супер. Блін, оце плоди, я вам кажу. Я не знаю, ну хто їв, хто стиглий плод їв, то я думаю, той зацінить. Я не буду коментувати. Так, друзі, розрізаємо. І я зараз даю ще короткі рекомендації, бо зараз є про що поговорити. До речі, я забув показати саджанці, які приблизно ви будете отримувати, бо мене завжди запитують. Тому секунду. Так, дивіться. Я вибрав один із самих менших саджанців. Ось так виглядають саджанці. Ага, не видно нічого, да? А отак. Давайте, можливо, зараз я продегустую, потім вам покажу. Ну, в принципі, отак виглядають. Я вибрав саме один із менших. Ви знаєте, я, як правило, вам більше відправляю. Давайте зараз продегустуємо, і я зніму штатива і покажу вам рослинку окремо. Дивіться, що ми маємо. Так. Ох, і краса. Трошки, да, десь я втиканув, не побачив, але то нічого страшного. Ми виріжемо. Ну що, рубашим, блін, друзі, по 700 грамів плоди, це щось неймовірне. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ви подивіться на цю красу. Ви подивіться на цю красу. Блін, просто ніжний такий. А, клас. Зараз швидко пробуємо. Просто. Так, дивіться. Одрізав скибочку. Ой, яка краса, да? Дивіться, що диня. Так, пробуємо. Блін. Супер. Друзі. Це кайф. Це просто щось неймовірне. Це не просто смак дині, а це смак екзотичної дині. Га? А? Так. Не буду довго вас спокушати.
Саджанці показую і говорю пару рекомендацій важливих. Погнали. Так, дивіться, знімаю штативчик. Ось, точніше, з телефон з штативу. Приблизно ось такі саджанці. Я повторююсь, як правило, я більше їх вам відправляю. Це одні з самих невеликих. Взяв, щоб потім не розказували, а на відео були більші. Я завжди так роблю, може це і неправильно, але моя позиція така. Хороша повноцінна рослинка, все чудово, там уже пасинки ростуть, я завжди їх відправляю в такому нормальному стані. Надіюсь, відео видно, все це зрозуміло. Друзі, дивіться, зараз рослинки, коли ми отримуємо, повторюсь, вони в теплиці стояли, закаляємо однозначно. Якщо це вже холодно, то забираємо, понятно, до будинку. Холодно — це вже діло під приморозки йде. Це я маю на увазі холодно. Коли приморозки, загине зразу в перший же ж день, примерзне і загине. Почули, рід пасльонових, овоч, клас. Погнали? Зрозуміло це, да? Далі, після цього, коли у вас приїхала, наприклад, рослинка, це ще тепло, сонячно, як зараз у нас в вересні місяці, закалили рослинку, перевалили 2 літри горщик, легкий нейтральний ґрунт, нечорноземний торф. Зафіксували про ґрунти, окремо я знімав, показував і перевалку показував. Зараз не говоримо про це. Після цього, коли ви отримуєте зараз рослинки вже в вересні місяці, в жовтні місяці рослинки отримуєте, то ми не садимо з 2-літрового горщику. От ви вже отримали, пересадили в двушку, пройшов там десь 3 недільки місяць, воно класно вже підросло, гарний кущик. Перевалюємо на зиму максимум 5 літрів горщик. Це важливо, щоб не було застою вологи, щоб він у вас не загнила коренева і не підрізаємо. Бо ми ж, коли старий кущик обрізаємо, а цей кущик ми не підрізаємо, нехай він росте, нехай він вегетує поки далі. Коли вже він там прийшов там зима, почав там, наприклад, він підтягуватися, вже бачите, що великий такий. Є ідеально, якщо досвідку можливість зробити, нема, нічого страшного. Росте вже діло до весни, де можна підрізати трошки і це все діло потім навесні перевалить уже там квітень, травень місяць, літрів 10-15 горщик, це ж як ви захочете. Це так, коротенька інформація, швиденько дав, розповів. Я зараз не кормлю, дуже є багато запитань, просто це буде дуже довге відео, я вже багато на що відповідав, але не хочу затягувати відео зараз. Тому пепіно супер, цей рік зараховуємо як гарний для пепіно. Плодів багато, плоди смачні, великі, ви самі бачите, плоди під 700 грамів, просто неймовірно. Плоди, бачите, ще нав'язуються, дай Бог не буде морозу, то ми ще поїмо плодів. Тому, друзі, кому цікаво отримати нормальні рослинки, оригінальні, бо я їх привіз, мені привезли з італійського розплідника, це не якась там болтологія незрозумілих сортів. Хто брав, хто знає, той розуміє. Хто не брав, я вам говорю, не завжди ведіться, особливо на ціни і незрозуміло, де брати. Це важливо. У мене ви отримуєте підтримку, і куча інформації, і все тому подібне, якісна доставка, і все-все-все. Хто вже мене брав, ті люди пишуть мені задоволені. Тому я благодарний всім, подяка всім, хто до мене звертався, кому я допоміг, кому все сподобалось. Підписуйтесь, слідкуйте, актуальні будуть ще ми щось будемо придумувати, як і все це діло організовувати, і збільшувати врожаї, і все остальне. Будуть ще відповіді на запитання по спека, коли також будемо на це відповідати, але це наступні відео. Тому пока, всім міцного здоров'я, до нових відео.